Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, що було, що буде, чим серце заспокоїться. Нагадую, розклад загальний може програтися не у всіх. Мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Що було, що буде, чим серце заспокоїться. Так, що було, що буде і чим серце заспокоїться. Що було? Були залежності від грошей якісь. Можливо, ви довго очікували якусь суму. Так, ви її заслужили, ви для цього багато чого зробили, але вона дуже повільно до вас ішла. Можливо, ви боялися, що ця сума до вас не прийде. Це було. Що буде? Так, жезлова королева. Це вогняної стихії жінка, овен, лев або стрілець. Не обов'язково по гороскопу. Взагалі це ентузіасти, енергійні, сильні за характером люди, щедрі, пристрасні до суперництва, тобто люблять з кимось позмагатися, відважні, чистолюбиві. Так, для жіно... для чоловіків жінки такі дуже привабливі. У цієї жінки розбите серце. Так, що буде розбите серце, вона хоче його залічити. Тут по-новому щось почати. Позбавитися оцієї болі, яка була в минулому. Ану, що буде детальніше, скажіть. Так, до вас іде великий шанс перемогти своїх ворогів, тих, хто вас образив в минулому. Це може бути особисте життя, а можуть бути якісь серйозні неприємності, які ранили вас в саме серце. Так ось, іде до вас величезний шанс і по грошам, звісно, але це просто як шанс в даному випадку, отримати перемогу і навіть позлорадствувати, як українською, над переможеними ворогами. Так, а ну що ще тут? Так, допомога вам іде, або ви самі будете допомагати. Так, і дивіться, прийде до вас, навіть що буде, приходить до вас король. Що буде? Ваша пара. Це він. Так, він бачить вас як жінку, або хоче бачити вас як жінку, сповнену емоціями. Він Переживає, боїться, або якісь неприємності в його житті таки є. Тобто прийде чоловік, який, або це ваш чоловік, бо ви тут парою випадаєте, тих, хто одружений або в парі, у якого просто величезні неприємності. Так, але вони, дивіться, всі підуть. Коло нього теж випадають карти і шанса, і допомоги. Так, чим серце заспокоїться? Так. Ви будете повністю задоволені фінансово, будете такі повільні, розслаблені, з розумом все обдумувати, робити. Тобто заробіток у вас буде, будете задоволені. За щось будете боротися з королем мечів. Король мечів – це повітряна стихія, близнюки, терези або водолії. Не обов'язково прив'язуємося до знаку зодіака. Це може активна людина, має дипломатичні здібності, гнучка, має гострий розум, оскільки тут мечі. І ви будете боротися, або ця людина буде боротися за вас. Чого в холодних енергіях? Чого в холодних енергіях? Ця людина довго була у відлюдниках, важко йому було. Можливо, набирався досвіду для того, був і в відлюдниках, але скоро до вас явиться. Для чого він прийде? Для чого він прийде? Для радості, стабільності і розрушити те, що в нього було, тобто позбавитись свого відлюдничества, самотності. Так, іде з почуттями до вас, уже, дивіться, крокує. Так, по справедливості хоче піти з вами у краще життя, щоб вам, ви обоє були щасливі. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.